Вітаємо всіх на каналі «Колекціонер Кривбасу». Продовжуємо говорити про українські паперові гроші. Три карбованці, купони, купонокарбованці, номінал грошових купюр України, що ходив на території країни в 1992-1994 роках. 9 вересня 1991 року Президія Верховної Ради України ухвалила постанову про введення в обіг на території республіки купонів багаторазового використання, в якій йшлося про запровадження з 1 січня 1992 року на території України власної грошової одиниці – купонів багаторазового використання, а також про створення монетного двору і випуск українських грошей. Купони були попередниками гривні – української національної валюти. До запровадження в обіг останньої вони мали забезпечувати захист внутрішнього споживчого ринку, а також покрити нестачу готівки, якої систематично бракувало через скорочення її надходжень з Російської Федерації. Ми вже знайомили підписників каналу «Колекціонер Кривбасу» з банкнотою 1 карбованець. Тепер розглянемо купюру 3 карбованці. Банкноти номіналом 3 карбованці були виготовлені у спеціальній банківській друкарні у Франції в 1991 році. Їх друкували на білому папері. Довжина купюри 105 мм, ширина 53 мм, водяний знак – паркет. На аверсному боці банкноти в центральній частині з лівого краю розташоване скульптурне зображення либеді з пам'ятного знаку на честь заснування Києва. З правого боку на банкноті містяться написи «Україна», «Купон», «Три карбованці», Національний банк України та рік випуску 1991. На реверсному боці банкноти розміщено гравюрне зображення Софійського собору у Києві та в кожному з кутів позначено номінал купюри. Переважаючий колір обох сторін – сіро-зелений. Ви бачите тираж і вартість банкноти за каталогом «Паперові гроші кінця 19-го – початку 21-го століття в обігу України» за редакцією Максима Загреби. Банкноти 3 карбованці було введено в обіг 10 січня 1992 року і вилучено з обігу 1 жовтня 1994 року. Дякуємо за увагу! Наступний раз ми розглянемо банкноту в 5 карбованців. Ваші лайки та коментарі надихають нас на створення нових відео. А щоб їх не загубити, підпишіться і не забудьте натиснути дзвіночок. До нових зустрічей!